Бо він буває молодим і старим.
Потому різної форми. Тому що місяць буває круглий і таке, як усміхаються. Але він такий. Отакий.
Ну, бо місяць стає чи круглий, чи букву С.
Бо буває місяць круглий, коли вечір. Ну, а коли ніч, то такий овальний. Ну, половину круг.
Потому що
Вона відповідає.
Потому що треба, щоб були виховательки три, а то якщо одна буде, то значить, їй треба вчитися тут, і там, і там, і там.
Учить всіх людей, дітей.
Треба, щоб було б три виховательки, щоб вчили все. Хто не спитав те, що треба спитати, то нова вихователька прийде і спитає.
Якщо одна захворіє, то вийде друга на заміну, а третя це няня.
По одної виховательки прийдеться один день сидіть з дітками, другої виховательки другий день, а третій виховательки третій день, щоб було менше для одної виховательки роботи.
Ну, бо якщо в одній канікули, ну, то друга виступає.
Ну, в мене і так зараз дві виховательки. Одна поїхала собі на канікули, а нянечка і моя вихователька ще одна. То є, і ще моє мускрібничка приходить з садочка і нас, ну, як вихователька себе веде, ну, трошки не так. Вона замінює другу виховательку, яка уїхала. Тризуб золотий – це наш тризуб України.
Герб України.
Тризуб – це такий меч короля або такий меч, щоб меч такого короля охранець. А це кажи давай скоріше.
Я зошиту намальовано.
І вміть ще малювати.
Тризуб – це символ України.
Жили собі дід та баба, і була у них курочка ряба. І курочка знесла яєчко не простеньке, а золотеньке. Дід бив, бив і не розбив, баба била, била і не розбила. А мишка хвостиком махнула, і яєчко упало. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам яєчко. Не простеньке, а золотеньке.
Добрый день, меня зовут Анюта. Я хожу с мамой плести сетки. Я еще хожу в ладушки, выступала на полигоне. Еще выступала в Экваторе, в Луцке, на площади. И в ладушках тут на сцене выступала, и на маленькой сцене выступала. Испанские, цыганские, дети Украины, варенички. Я еще хожу на мастер-класс. Я там делала яички красивые, еще блокнотик, сумочку. Еще я хожу на гимнастику. Я скоро буду выступать. Я плету, хожу сетки маскировочные и помогаю солдатам, чтобы их не обстреливали. Приглашаю всех прийти и помочь. На полигоне рассказывала молитву. Боже на небі, лине до тебе наші маленькі дитячі слова. Ми твої діти, ми твої квіти, ми Україна, надія нова. Это рисовала в художественной школе, березу из глины лепила. А вот это Пасха, это настоящая посыпка. Я ее сама рисовала тоже в художественной школе на Пасху. Да, тоже жирафу рисовала в Африке. Дальше вот эта сова ночью я тоже в художественной школе рисовала. Это тоже большая картина, я тоже ее рисовала в художественной школе. Это тоже березы, я тоже их рисовала в художественной школе. Это мои деревянное яичко, я его делала в мастер-классе. Тут бусинки, все из деревянного яичка. Тут и бусинки. Что хочешь, тут и бабочка такая, и кристаллы такие.